Психотерапії є таке важливе правило, що 50% це моя особиста відповідальність про те, як я з вами працюю, і 50% ваша відповідальність, як ви працюєте в нашій особистій психотерапії. Бо уникання та супротив, обесцінювання – це все те, що ви будете робити з психологом, і те, що ви робите в вашому звичайному житті. І дуже часто люди приходять і кажуть: ну я ж заплатив гроші, робіть щось зі мною, ну нічого не змінюється, що таке? Не працює ваша психотерапія взагалі, це щось бурда якась. Це говорить про те, що ви не берете на себе свої 50% відповідальності, і між консультаціями ви нічого не робите. Тобто я чекаю, да, заплатив гроші, прийшов до вас, давайте, робіть щось зі мною. Я перекладаю відповідальність. І це говорить про те, що в вашому повсякденному житті ви робите те ж саме з вашим оточенням і з собою. Зверніть на це увагу.